Коли потяг у даль загуркоче. Володимир Сосюра. Коли потяг у даль загуркоче, пригадається знову мені дзвін гітари у місячні ночі, поцілунки гарячі твої, той садок і закохані зорі, і огні з-під опущених вій, от проміння і тіней узори, на дорозі і шалі твоїй. Твої губи розтулена рана, ми хотіли й не знали чого, от кохання безвольна і п'яна, ти тулилась до серця мого. Пам'ятаю тривожні оселі, темні вежі на фоні заграв, там з тобою у сірій шинелі, біля верб я востаннє стояв. Я казав, що вернусь безумовно, хоч і ворог на нашій путі, патронташ мій патронами повний, тихі очі твої голубі. Дні пройшли, одлетіла тривога, лиш любов, як у серці багнет. Ти давно вже дружина другого, я ж відомий вкраїнський поет. Наче сон я прийшов із туману і промінням твоїм засіяв, та на тебе чужу, а кохану я й славу б свою проміняв. Я б забув і образу, і сльози, тільки б знову іти через гать, тільки б слухать твій голос чудовий, тільки б очі твої цілувать. Ночі ті та гітара, жоржини, може, сняться тепер і тобі, сині очі в моєї дружини, а у тебе були голубі.